До речі, в тебе ось нещодавно в статусі бачив щось там урженця 28 годин, типу дан. Була черга 28 годин, чи ти працювала на...
Я працювала 28 годин.
Ти працювала на швидкій 28 годин без зупинки?
На приймальному відділенні, так.
Так. А як так сталося? Як взагалі можна 28 годин пропрацювати? Ну, окей, якщо ти там, не знаю, ну, якусь механічну роботу виконуєш, коли ти... Неважливо, це все одно всім важко 28 годин пропрацювати. А як так сталося?
Ну, почнемо з того, що 24 години — це нормально. Є чимало державних госпіталів, які відкривають графіки тільки на 24 години на чергування. Наприклад, державний госпіталь Міранделі, ти не можеш прийти там почергувати на 12 годин, тільки 24.
Угу.
Мої 28 – це в приватному госпіталі, і я сама на це погодилася. Не було кому замінити мене, і, в принципі, окей, спокійно я це зроблю.
Угу.
Це приватний госпіталь, і говоримо про те, що це Мірандела, там немає такого напливу, там немає черги з 30 людей всю ніч.
Окей. Окей.